Ой, ну начебто все. Оселя прибрана, гостинці я приготувала, Різдво скоро наступає. Скоро прийдуть колядники і щедрівники до нас. О! Ідуть, ідуть, Боже, як же гарно вони співають. Хоч би хату не минули. Хто стукає в нашу хату? Ви заходьте, не соромтесь, в нашій хаті гостям раді. Марія.
Відкривайте двері, прийшли щедрувальники до оселі, пускайте до хати, будемо танцювати.
Наступне. Щедрівочка.
Щедрівка, щедрівочка щедрувала, під віконце під, підглядала. Що ти, тітко, напекла? Неси нам до вікна. Щедрик, ведрик, дайте вареник, очиняйте скриньку і давайте сливку, очиняйте сундучок і давайте п'ятачок.
Ближче до мене станьте. Все, виключай. А хто там ще у вас топчеться у сінях? Дозвольте, дозвольте зайти.
Дозвольте зайти до хати і козі поскакати.
Тітко,
Тітко, пустіть козу до хати, бо змерзла дуже.
нема де тій козі розгулятися, тісно у нас.
Ми не одні йдемо, ми козу ведемо.
Та йдіть уже, йдіть, тільки добре співайте. Скажіть, ми не самі, ми не самі йдемо.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Від хати до хати сіру волохату.
Від хати до
Може, купите мою козу? Вона молоко дає. В тебе не коза, а кляча, та й до того ще ледача.
Я обожаю мою козу.
Не ображай мою козу, бо хату рознесу.
Коза за перест.
Я коза переста, мені років триста. Всім своєму краю бажаю я врожаю, зі святом вітаю.
Все, тобі погано слово.
Ой, така добра тваринка. Така добра.
Ой, така добра тваринка була.
А може ваша кізонька занудьгувала? Може вона хоче в якусь гру пограти? Ну, дивись.
Ожила.
Ожила, наша кізонька ожила.
Ну то що, діти, то пограємо з вами в гру. Зараз ми побачимо, наскільки ви спритні і чи зможете ви в якихось умовах таких складних знайти додому дорогу. Що таке лабіринти, ви знаєте? Ну, йдіть, допомагайте мені.
Да.
Давайте виставляємо так пляшечки з вами, на дві команди ділимося.
Я, я с тобой. Хорошо.
Так, по чотири пляшечки.
Нет, что так близко?
Ні-ні-ні, ширше, ширше станьте.
Готово.
Так, тримай. Ще одна.
Давай, сюда, сюда, сюда.
Тримай.
Давай козу, козу, козу.
Нет.
Ні-ні-ні, ти навпроти. Тримай. Тримай. Отак, бачиш, як вони поставили.
Давай козу, туда.
Ні, кізонька буде наблюдати. Сідай, кізонька, спочивай.
А то еще погано станет, и уже ничего не поможет. Придется кормовщиков вызывать.
О,
Ну да, Ми піднімемо
Не
так.
тебе. Такое бывает.
Ну що, мої дорогенькі, яка...
А тут
Ні-ні-ні, ні, Женя, дивися, як правильно.
А что да? Ты там еще одна.
Ближче, ближче сюди постав. Значить, які умови? Стаєте спиною. Отак, хто перший починає?
А?
Ні-ні-ні, ти в одній команді? В цій команді. Настя, ти сюди. Софійка, ти туди. Стає і спиною, не дивлячись, ви повинні обійти кожну пляшечку. Ви ж в лабіринті, ви повинні вибратись з цього лабіринту.
Мне сюда? А, а чего тут двое так?
Ну, починаємо.
А, ну, давай. Двое.
А ну-ка, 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 хто не зіб'є? Ні, не підглядати, Женя, не підглядати.
Давай, давай. А, я не підглядаю.
Софія, наступна.
Іди сюди.
Я.
Так, і друга Софія.
Бережно.
Обережно.
Мне все, вот это выиграла, не сидела.
Коза хитра, наблюдає.
Так, хто наступний?
На ветеринара.
Ой, молодець.
Ну,
Сразу. Кирилл выиграл сразу.
ну нічого.
Обережно. Чого з команд тільки два учасники?
Ні, три по три, ви молодці.
А оце.
Все, ну, молодці. Я бачу, що з труднощами ви впораєтесь, дорогу додому ви знайдете.
А.
Ну що ж, дивіться, і наша кізонька весела стала. Ну що ж, кізонька, іди, а ви збирайте, поки збирайте. Що ж, кізонька, іди, дам тобі гостинчики.
Дарую тобі капусту, щоб не було пусто. Дарую тобі часник, оберіг на цей рік. А вам, дітки мої дорогенькі, дарую бублики в'язку, щоб було у всіх під зав'язку. Так, іди, підходьте кожний. Отакі ви гарні.
А когда есть?
Потім. А дарую вам ще й горіх, це ж ще не все. А там кожному буде золотий горіх. А цей горіх ще й з секретом.
Как это?
А отак, тримай. Дарую вам горіх, щоб було щастя цілий рік.
Вова, вот это да.
Все, сідайте.
А тут что-то есть.
Танцюйте, танцюйте. Ну, молодці. Щось наша кізонька знову така вередлива. Ну, ти подивися, знову вона якась сумна сидить. Що мало, мало розважаємо ми нашу кізоньку. Ну то що, може ми з вами пограємо у гру асоціація? А ну вставайте, вставайте отак до мене колом. Це ж тільки кізонька у нас стоїть, вона у нас така немічна.
Я Куда сюда?
Тепер слухайте мене уважно. Я буду вам називати букву, а ви кожний.
Кирилл, встань.
Слухайте мене уважно. Я назву вам букву, а ви повинні назвати будь-що, да, якнайбільше, не, не слів, а якнайбільше, це може бути, да, слів, атрибут, назва свята або назва якогось святкового, святкової страви.
Як найбільше слів.
Все, що пов'язано з Різдвом і з Новим роком.
Або щось. І А.
Ну що, почнемо з букви. Ні, я букву називаю, а ви вже кажете. Ну що, почнемо з букви А?
Ангел.
Хто ще яке слово знає?
А, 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 А мороз.
Кажи, кажи, не... А, да, буква В.
А, Атракцион.
Акордеон може бути, правильно, грають на акордеоні.
Атракцион. Атракцион.
Атракціон на В, водохреща.
Водохреща.
Добре. А буква І?
Іграшки.
Іграшки, іній, правильно, молодці. Яка в нас іще буква залишилася? Буква Р.
Різдво.
Різдво. Не піднімайте руку, кажіть.
Е, Різочка.
Різочка, правильно, що Святий Миколай приносить під подушку неслухняним дітям?
Коза. Роги. Різочка. Роги.
О, а буква К?
І коза.
Коза. А ще що в нас на букву К?
Кутя, кутя.
Кутя, молодці. Добре, а на букву С?
Сніг, сніжинка, сніговик,
Сніжинка. Сніжок.
Молодці, молодці,
сніжки.
Сніжок.
молодці, молодці. Ну, і буква.
Сир.
Санки.
Правильно, а буква Я, а буква Я,
Сніжок. Дівчата, вставайте сюди. Ялинка.
ялинка. Що я вже без ялинки, так?
Так.
Головний атрибут і головний символ і Різдва, і Нового року, що в нас, дітки?
Ялинка. Я.
Ялинка. А ви любите наряджати ялинку?
Так.
А вмієте наряджати ялинку?
Так.
Та ви що? А зараз ми це перевіримо. Хлопчики будуть у нас ялинками.
Ялинка.
Да. Вставайте один і другий. Дівчатка, вибирайте собі хлопчиків.
А можна разом? Що ти? Що, що ти їси?
За одну... Ні-ні-ні, ви так вставайте, щоб вас камеру було видно. Сюди, Кирил, іди сюди, Женя.
Нас теж.
Так, от вам іграшки.
Ми
А де ці дошечки?
Ну,
А цеплять.
мы тогда украшаем.
Не, а не, а кого украшать?
Так, вас будуть прикрашати, ви будете грати. Ні, хай воно буде, воно на нього ялинку. Вставайте один хлопчик і другий, трошки далі, трошки далі, один від одного. Дівчатка, розбивайтесь по двоє. Ось ваша ялинка. От іграшки позаду, вставай, Женечка. Ручки став, де в нас ялинка. Дівчатка, ось, почекайте, почекайте, Софія.
Я... Я модель, которая не так сделала.
Ти модель, да-да-да.
Я модель, которую не сделали луну.
Зараз ми вмикаємо куранти. Поки вони б'ють одну хвилину, ви повинні нарядити свою...
Нарядити повністю.
Да, можете розвернутися, а потім отак повернетесь і покажете.
Давай. Давай.
Розвертайтесь. Так, ну що, дівчата? Так, е, Софійка, угу, підходьте. Так, друга, друга Софійка. Приготувалися? Всі? Влада, поклади, будь ласка, іграшки посередині, щоб всім доставати було зручно.
Так вот, вони посередині.
Ні-ні-ні, туди, да, да, туди. Отак, все. Так, починаємо. Раз, два, три.
Ні.
Костя, Костя.
Швидше, швидше. Швидше.
Так, дождь, дождь,
Хвилинка йде, хвилина йде.
Лизонька.
Поможи їм. Трошки ось.
Молодець, Данила.
Можете на публику потом.
Дай палец. Дай палец.
Ой, давай.
Это гениально. Так, за бублики, не больно.
Ладно.
А ви що, йому за обличчя вішаєте? Не, не надо. Ой, все, ладно. Нет, не должна быть звезда.
Що я звезда?
Все, все, діти.
Все, развертайся.
А ну, ну тепер розвертаємось.
Мне хлеба ничего не
Яка ялинка, яка ялинка найкраща вам обирати?
Нет,
Нормально. Кирилл, у меня вообще ничего нет. Я голый.
Ну вот звезда.
Ну, не скажи, ти дуже сяючий чоловік.
Да, да. От які в нас гарні вийшли ялинки. Ну що, дітки, давайте роздягайте цю ялинку одну другу.
Жалко. Як ти
Обережно, обережно.
Дівчата, допоможіть
прицепила? Ой, як ти прицепила?
вашій ялиночці.
Так,
Защита тебе Хутко, хутко, хутко.
так.
Защита нам будет. Я не знаю,
Обережно, обережно, обережно.
Вона
Підійми, будь ласка, кульку, щоб ми тебе не бачили. І наступну свою другу Женьку.
Так, ну все, молодці, справились ви із усім завданням.
Минута.
Ладно.
Вийти, вийти з газду з хати, меж радість коло хати. Щедрик, щедрик, щедрува. Щедрівочка, вже приходить Маланочка. Ой, господарочко, пустіть в хату Миланочку.
Можна, можна, хай йде Миланочка, веселіться хоч до раночку. Наша хата хоч і маленька, але гостям раденька.
Ой, господарочко, послухайте Маланочку, іду до хати, хочу вас повіншувати. Зичу щастя й гаразду, щоб прогнати всю біду.
А наша Миланочка не сама прийшла, вона за собою Василя привела.
Ми прийшли до вас до хати з Новим роком привітати. Гей, мої посівальники, гей, мої величальники. Посівайте, всіх вітайте, щастя й радості бажайте.
Посівай.
Посіпайте.
На людей.
А, а, всі.
Сію, сію, посіваю,
Всі.
Все, молодці, молодці.
вас вітаю.
Ой, Миланка і Василь прийшли, Влада, скільки снігу нам принесли. Може, діти, ще пограємо в одну гру?
Ну все, все. Все, все, нельзя, стой, стой.
Стой, ты танцевать.
Стой, снігу багато.
Зараз, зараз з вами пограємо у веселі сніжки.
Ой.
Давайте розбивайтесь знову на дві команди.
А на три може?
Ні, дві команди.
Ну тогда ты давай.
Женя, знімай торбу.
Що? Що? Ні, не тільки дві.
Софія, в своїй команді головна.
Для гри, для гри, зніміть. Тільки так ось.
Хто з ким? Так, а де ви вже одну діли?
Мені ще три.
Ай.
А мені ще дискримінація.
Ні-ні-ні, там усі. Всім вистачить. Настя, тримай. Так.
А, а чого тут три?
По дві. Хай буде по дві. Вставайте, розби...
А чо, а у них по три.
розбивайтесь на дві команди.
Ну, по скільки?
Дивіться, ви...
У них по три.
Хорошо, розбивайтесь на дві команди.
Ми.
І, ні, от звідти. І починаємо кидати по черзі у цей кошик. Ні, обережно. Тільки не забувайте, що там гості сидять.
Да?
Да. Корзинку.
Легенько, це гра, не по-справжньому. Всі зрозуміли.
Корзинку давайте.
Кошик.
Одна в кошик потрапила, друга, третя, давай.
Они, они спринтер. Нет. Давай, давай.
Софія.
Молодець.
Ай, молодець.
А ну давай. Ну хоч хтось потрапить у ту корзинку.
Ой, молодці.
Нет! Не попала! Не попала!
Все, ну молодці. Я не знаю, чи потрапили у кошик.
Я попал.
Ну, молодець, да.
Я!
А гостей, гостей наших ви сніжками закидали. Молодці, всі справилися з цим завданням. Вже на порозі в нас Різдво. Скоро засяє різдвяна зірка, і ми будемо з вами загадувати бажання. Всім нам дуже кортить знати, що принесе нам новий рік, яким він буде для нас. Ну то що, хочете погадати, кого що чекає в новому році?
Да! Да.
Добре, то слухайте уважно. Хто в новому році буде найкраще вчитися?
Діти.
А, я ім'я буду доставати. Анастасія.
А
Хто зробить велике відкриття? Ні, Кирил.
О.
Давай, Эйнштейн.
Хто знайде скарб? Владислава.
Який?
Хто виграє лотерею? А ще дізнаємося.
Всім давайте.
Нажить?
Софія.
О.
Всі Софії.
Всі Софії виграють.
Я думала, лотерея нажить.
Да. Хто отримає найбільше подарунків? Євген.
О!
PlayStation!
Хто буде багато подорожувати? Олег. Є такі? Не прийшов сьогодні, да? На кого?
Подорожує.
Да, вже подорожує. На кого чекає найбільший сюрприз в двадцять п'ятому році? Роман.
Єй!
Хто стане найбільш спортивним у новому році? Олексій. Є такі?
Є. Мене однокласник є.
Хто стане знаменитим?
Коза?
Артем.
Ні.
У кого здійсниться найбільша мрія? Іванна.
О! Это хорошо.
Хто зустріне справжнє кохання? Ксенія. Угадала? Хто стане відомою кінозіркою?
О.
Данило.
Коза! Коза!
Можна,
П'ятий.
У кого з'явиться домашній улюбленець? Аріна.
Не зря коза прийшла.
Теж не прийшла.
Стати кінозіркою.
Хто попаде до книги рекордів Гіннеса? Ангеліна. Ну, не прийшла, мабуть, дівчинка. Хто впіймає золоту рибку? Антоніна. Хто виграє караоке конкурс? Діана. Хто стане фермером?
Чого?
Владислав.
Я вже почав даже.
Ти вже навіть часи тримаєш. Ну все, бачите як. Так, хто працюватиме в Google? Анна.
Поздравляю.
Хто буде правити світом? Вероніка.
Єбой.
Хто ходитиме у вісні? Богдан.
Ні?
Да.
А, так я хожу тоже.
І хто завжди буде щасливим? Руслана. Є така дівчинка, не прийшла сьогодні. Ну, хай збудеться.
Всім Русланам передамо.
Да. Всім Русланам і дівчаткам, і хлопчикам. Ну що ж, всі задоволені передбаченням? Все.
Питання особливо.
Що ж, сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Зичу вам на Новий рік, щоб щасливим був ваш вік. І не кашляти ніколи, від Миколи до Миколи. З Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб із поля і води в дім достатки йшли завжди, щоб були у вас в оселі всі багаті та веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
Здорові, ми вже їдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Показали подаруночки. І позуємо. Влада, опусти, будь ласка, лице, не закривайте.
Кізочка, вставай.
Да, і кізоньку ще.
Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Кізонька.
Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Браво!